Тож, назустріч новому експерименту! Буквально на днях я зняла відео про сайт OLX та товар, який на ньому мене ну дуже здивував. І натомість отримала просто безліч реакцій з боку своїх глядачів.
Поробки у садочок та школу із натуральних матеріалів можна купити на OLX. Пропозицій тут мільйон. Ось поробка в школу коштує, матір Божа, 450 гривень. Я в шоці, я думала, там ну гривень 100 хоча б, а ні. О, ну це вже щось симпатичне, за 280 гривень. Ось ще якась гарбузова композиція, але коштує вона 700 гривень, матір Божа, 700 гривень, я не знаю.
І я так собі подумала, а може і справді цей бізнес працює, і дитячі поробки є дійсно затребуваним товаром. Тож сьогодні я назбираю того самого природнього матеріалу, ну, який мені буде доступний, зроблю з нього поробку та викладу на продаж на OLX. Зі сторони це все так дивно виглядає, наче я роблю якісь закладки. Перехожі вже дивно на мене дивляться, але ні, то все для творчості. І ось, нарешті, так виглядає готова поробка. За концепцією, це натхненний лісник, який вилізає зі своєї домівки. Витратила я на створення 4 години. Сподіваюсь, її хтось придбає все ж таки. А ось я вже виклала свою поробку на сайт OLX. Продаю виріб за 250 гривень. Вирішила поставити середню ціну по сайту, хоча хотіла б поставити трішки вище. І ось, пройшло лише пару годин, і мені пише якась жінка. Добрий вечір, скажіть, поробка ще доступна і з яких конкретно матеріалів зроблена? Я не чекала такої швидкої зацікавленості, тому відповідаю моментально, що так, доступна і з чого зроблена. І тут жінка пише: добре, згодна, я беру, напишіть номер картки. Ого, нічого собі! Що-що, а такої швидкої продажі я, по-перше, не очікувала, а по-друге, ніколи не мала на OLX. Тому одразу даю номер картки, отримую від неї кошти і натомість прошу адресу, куди відправити. І обіцяю відправити наступного дня. Ну що, ось я відправила виріб покупцю, гроші вже в мене, і мій висновок такий, що поробки дійсно мають попит на сайті OLX. А також я хочу забрати свої слова назад з приводу того, що дитячі поробки мають коштувати 100 гривень. Ні, ця праця коштує набагато більше.